Привіт! З вами SamuiL, та сьогодні ми поговоримо про найпотаємніше свято та звідки з'явився ліхтар з ріпи, традиційний предмет Хелловін. На фоні я буду малювати тематичну ілюстрацію, тому приготуйте собі гарячий напій, смаколики та ми починаємо. Приємного перегляду! Хелловін вважався святом, що відзначається для того, щоб врятувати себе від гніву злих духів, які переміщуються з одного царства до іншого. Цей моторошний фестиваль має своє коріння, вбудоване в минуле. Тоді було більш забобонів і фестиваль був скоріше ритуалом, необхідним для виживання, ніж веселощами, як зараз. Фестиваль Хелловін, як вважають, було створено в Ірландії. Тоді вважалося, що стіна між двома світами зникає 31 жовтня, даючи можливість духам померлих переходити між світами. Оскільки свято припадає на час врожаю яблук, більшість солодощів Хелловіну засновано саме на них. Спеціально до урочистостей готують яблучну карамель, яблука в сиропі та яблучні іриски. Спочатку існувала традиція роздавати дітям яблука-цукерки, але вона швидко зійшла на нівець через міську легенду, яка говорила, що в подібні цукерки злі люди кладуть шпильки та голки. Одягання в карнавальні костюми – порівняно недавній елемент свята. Перше, як повноцінний звичай, воно було зафіксовано на початку ХХ століття та сходить до американських традицій костюмованих вечірок. Основна тема костюмів на Хелловін – це різна нечисть або надприродні персонажі. Проте популярні й костюми на абсолютно довільну тематику, хоча основний мотив продовжує залишатися найпоширенішим. Окрім випрошування солодощів та носіння різноманітних костюмів, святкування Хелловіну також пов'язано з деякими специфічними іграми та ворожінням. Наприклад, можна зустріти згадки про ворожіння за допомогою шкірки яблука. Шотландські дівчата зрізали шкірку з яблук, намагаючись зробити її якомога довшою, і кидали через плече. Вважалося, що впала шкірка набувала вигляду першої літери прізвища судженого. Найбільш поширеним типом прикраси для Хелловіна є Джек-ліхтар. Традиційно ці ліхтарі мали відлякувати злих бродячих духів і цим рятували від них будинок. Гарбузовий ліхтар зовсім недавній атрибут, тому що в минулому будь-який різьблений овоч використовувався, щоб зробити страшне порожнє обличчя, і всередині його було вміщено свічку. Використовували буряк, картоплю та навіть ріпу. Ірландська легенда говорить, що одного дня диявол сам прийшов, щоб забрати душу злодійкуватого чоловіка на ім'я Джек. Але йому вдалося обдурити диявола і змусити пообіцяти, що він ніколи не забере його душу.
Проживши довге життя, Джек спробував пробратися до раю, але його туди не пустили, оскільки він прожив життя у гріху. Потім він спробував потрапити до пекла, але диявол стримав своє слово не забирати душу чоловіка, крім того, навіть йому Джек не подобався. Коли Джек поскаржився на те, що йому нікуди податися, диявол посміявся над ним і кинув йому тліючий вуглець, з якого Джек зробив світильник, використавши ріпу, яка була в кишені. І таким чином він став Джеком зі світильником, людиною, приреченою на вічне блукання по землі, не в змозі знайти спокій. Сподіваюсь, що вам було цікаво мене слухати та дивитися на процес малювання. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мене, якщо ви це ще не зробили, а також коментувати. Дякую всім за підтримку та до нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!